Ми продовжуємо вивчення хімії за сьомий клас. Отже, на, за попередній урок, за два попередніх уроки, ми з вами знаємо деяку інформацію по, наприклад, періодичній системі хімічних елементів. Це ті елементи, які нам потрібно з вами знати. Наприклад, гідроген читається H, літій, берилій, бор, карбон читається С, нітроген читається N, оксиген читається О, флуор, не, неон ми будемо вивчати з вами пізніше, зараз поки не потрібно, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор читається П, сульфур читається С, хлор. Наступні хімічні елементи, які нам потрібно з вами гарно знати, це калій, кальцій, ферум номер двадцять шість, ферум, купрум, цинк, бром номер тридцять п'ять, стронцій номер тридцять вісім, аргентум, станум, йод номер п'ятдесят три, барій номер п'ятдесят шість, аурум номер сімдесят дев'ять, меркурій номер вісімдесят, плюмбум номер вісімдесят два. Це всі хімічні елементи, які потрібно нам на даний момент для легкого оперування даними і формулами. Отже, продовжуємо повторювати те, що ми вивчили за попередній урок. Ми з вами вивчаємо речовини. Речовини мають фізичні властивості. Перелік фізичних властивостей – це агрегатний стан, колір, блиск, запах, розчинність в воді, густина, температура плавлення, температура кипіння. Тобто те, що можна побачити, відчути або виміряти за допомогою якогось приладу. Речовини можуть бути, можуть перетворюватися, для них характерно перетворення. Перетворення на інші речовини. При перетворенні спостерігається явища, явища хімічного характеру. Якщо ви спостерігаєте хоча б з них, це відбувається хімічний процес. До перетворень хімічних відноситься зміна кольору, зміна запаху, поява або поглинання газу, Далі це зміна теплоти, поява полум'я, світіння. Ось такі процеси, а також осад, наприклад, в чайнику. Поява осаду в чайнику свідчить про те, що проходить перетворення однієї речовини на іншу. Проходять хімічні процеси. Хімія – давня наука. Виокремилась вона не так давно, але вивчення її сягає сивої давнини. Також ми маємо з вами відрізняти фізичне тіло, тіло та відрізняти речовину. Фізичними тілами ми користуємо постійно. Наприклад, ручка. Фізичне тіло, а з якої речовини вона зроблена, це вже ін-, це інший термін буде, тобто речовина. Ручка, наприклад, пластикова. Речовина тут пластик. Наприклад, ручка дерев'яна, речовина дерев, деревина. Ручка залізна, залізо буде речовина. Ручка кам'яна, або ручка гранітна, граніт буде речовиною. Ручка золота, золото буде речовиною. Фізичні тіла ми все навколо в нас оточують фізичні тіла. Лінійка, фізичне тіло, з якої речовини зроблено, то вже речовина. Тобто лінійка залізна, то залізо речовина. Лінійка дерев'яна, деревина речовина. Лінійка силіконова, силікон як речовина. З цим також зрозуміло. Також ми з вами давайте повторимо хімічні елементи, які попередній урок ми опрацювали. Гідроген читається H. Ось так, H буде. Літій так і літій. Берилій, бор, карбон читається С, нітроген читається N, оксиген читається О, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор читається П, сульфур читається С і хлор. Ось ці хімічні елементи ми з вами опрацювали. Вам потрібно вже їх постаратися вивчати. Інші хімічні елементи я сьогодні називав, які вам потрібно знати. Ми з ними будемо працювати трошечки пізніше. Зараз ми перейдемо до вивчення з вами такої теми, як валентність. Валентність – це число зв'язків.
які утворює хімічний елемент. Хімічний елемент. Наприклад, з чим порівняти можна? Люди оперують, наприклад, однією рукою та іншою рукою. Тобто можна взяти щось в одну руку, а щось інше в другу. Ось. Один зв'язок, ось другий зв'язок. Тобто, по суті, люди двохвалентні. Валентність два. Перший зв'язок, другий зв'язок. Але ми можемо щось брати постійно лише однією рукою, або правою, або лівою. То це буде в нас валентність не постійна. Так само і в хімічних елементів. Є постійні валентності, є непостійні валентності. Отже, ми саме з вами зараз це розглянемо. Отже, у нас є таблиця валентностей. По цій таблиці валентностей ми будемо з вами працювати. Загалом валентностей є вісім. Вони записуються римськими цифрами. Допоможе вивчення римських цифр періодична система хімічних елементів. Ось дивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хто забуває валентності, ось може переглянути в періодичній системі. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не потрібно хвилюватися, тому що валентностей так багато. Сталих валентностей три. Тобто одновалентні, двохвалентні і трьохвалентні будуть елементи. Всі інші елементи будуть змінювати свою валентність. Валентність вони будуть міняти. Ті елементи, які нам потрібно вивчити, наприклад, які змінюють постійно свою, е, які стабільно не змінюють свою валентність, це флуор одновалентний, оксиген двохвалентний. Просто завчити, що вони флуор одновалентний, а оксиген двохвалентний. А всі інші ми дуже легко будемо знати. Наприклад, в першій групі гідроген, літій, натрій, калій. От всі вони також одновалентні. Гідроген, літій, натрій, калій. Ось ці елементи одновалентні. Двохвалентні, наприклад, ті, які містяться в другій групі. Берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій. Отже, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій. Ось ці елементи. А трьохвалентні – це бор і алюміній в третій групі. Бор, алюміній.
Є також елементи, які мають стабільну валентність. Зараз вони нам не потрібні, ми їх, ці елементи не будемо вивчати так деталізовано, як дані елементи. І ті елементи, які, про які я говорив, як з ними поводитись. Отже, валентність – це утворення зв'язків. У нас є хімічні елементи, і от як хімічні елементи можуть себе поводити в залежності від валентностей, коли вони утворюють якусь речовину. Давайте ми з вами розглянемо, що таке речовина. Речовина може бути проста, а може речовина бути складна. Проста речовина – це складається з одного хімічного елементу. Один хімічний елемент. А складна з двох і більше хімічних елементів може складатися. Це хімічний елемент. Тобто проста, наприклад, літій. Ось один хімічний елемент. аш два. Тут тільки гідроген. Тобто те, що їх два, але це ж гідрогени. Наприклад, це шістдесят. Тут лише карбони. Наприклад, О три. Тут лише оксигени. Хлор два. Тут лише хлор. П чотири. Тут лише фосфор. Кальцій. Тут лише кальцій. Ось такі приклади. Лише один хімічний елемент. Тоді така речовина буде простою вважатися. Вона складається з одного хімічного елементу. Складна речовина складається з двох і більше хімічних елементів. Наприклад, С О два. Тут два хімічних елементи. Ен аш три. Тут два хімічних елементи N і H, тобто нітроген і гідроген. Наприклад, силіцій флуор чотири. Тут два хімічних елементи. Наприклад, аш три пе о чотири. Складна речовина. Тут один, два, три. Три хімічних елементи. Подивимось на трошки версію іншу. Це аш три, Це аш о. Тут ось карбон один елемент, гідроген другий елемент, оксиген третій хімічний елемент. Тут всього лише три хімічних елементи. Здається, великою, довгою формулою, але ось такий у нас запис. Форм, хімічна формула – це запис складу речовини за допомогою хімічних елементів та індексів. Ось такі циферки – це індекси.
Оце хімічні формули. От речовини можуть бути простими, речовини можуть бути складними, в залежності від того, скільки хімічних елементів міститься в складі речовини. Якщо проста, то один хімічний тільки елемент, а в складній два і більше хімічних елементів саме утворюють е, складні речовини. Для чого нам валентності? Валентності потрібні для того, щоб зрозуміти, якого саме складу буде речовина. Найкраще це передається поки що по складних речовинах. Ми з вами будемо вивчати валентності по складних речовинах. Як саме встановлюються валентності, чому така формула буде саме в залежності від валентностей. Давайте ми це поглянемо. Поглянемо ми наступним чином. Отже, ще раз повторимо таблицю валентностей, я її зменшу, написавши ось так, тобто флуор, гідроген, літій, натрій, калій, оксиген, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, бор і алюміній. Ось такі хімічні елементи мають стабільну валентність. Ці завжди один римськими, ці завжди два римськими, ці завжди три римськими. Ось, наприклад, я покажу, яким чином можна визначити. Це аш чотири. Карбону тут немає, валентність його невідома. А в гідрогену валентність постійно один, тобто один римське. Як визначити тоді валентність карбону? Ми, використовуючи відому валентність ось один, помножити на чотири, індекс чотири біля гідрогену, і поділити на індекс біля карбону. Тут біля карбону індекс один, бо він один тут. То один помножити на чотири буде чотири, поділити на один буде чотири. В карбону валентність чотири. Покажу зараз інший приклад, там, де будуть всі індекси біля двох хімічних елементів. Алюміній два, С три. Алюміній є в таблиці валентності, він завжди три. Над ним писати римськими три. Сульфуру тут немає, треба визначити, він невідомий, має валентність. Ми зараз визначимо за алюміній. Маючи два хімічні елементи, ми мусимо один хоча б знати. Якщо не знаємо, тоді, е, наприклад, ось такий варіант ще буде П хлор п'ять. Якщо ви не знаєте, ось нема валентностей, автор завдання мусить поставити хоча б одну валентність. Наприклад, поставить, що хлор одновалентний. Обов'язково. Бо ви не знаєте фосфору, ви не знаєте хлору, звідки взяти. То мусите ось таким чином, автор завдання мусить вам поставити, щоб ви могли знати, що це за, ну, як розв'язати цю відповідь. Як дати відповідь на це запитання, на це завдання. Подивимось, продовжуємо по алюмінію. Алюміній трьохвалентний. Множимо на його індекс на два. І ділимо на індекс сульфуру. Тут три. два помножити на три – шість, поділити на три буде два. Сульфуру валентність два.
Відштовхуємось від одинички, тобто ми автор завдання поставив. один помножити на п'ять, поділити на один буде п'ять. Ось таким чином виконується дане завдання. Барій два силіцій. Барій є, ось він двохвалентний завжди, валентність в нього завжди два. два помножити на два буде чотири, поділити на один буде чотири. Ен два О п'ять. В оксигену валентність два завжди. два. Помножити на п'ять буде десять, поділити на два буде п'ять. Хлор два О сім. В оксигену завжди два валентність. два. два помножити на сім – чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два буде сім. Хто забуває, як римські цифри ставити, дивимося періодичну систему хімічних елементів. Кальцій аш два. Дуже простий приклад, адже і кальцій, і гідроген відомі валентності. Тобто зразу ви два і один можна навіть не визначати. Щоб перевірити, можемо перевірити. Дивіться, два помножити на один кальцій буде два, поділити на два буде один. один помножити на два буде два, поділити на один буде два. Повністю відповідають тим нашим словам. N флуор три. Флуор одновалентний завжди. Ставимо один. один помножити на три буде три, поділити на один буде три. Ферум три, бор два. Бор завжди трьохвалентний. Трьохвалентний. три помножити на два буде шість, шість поділити на три буде два. Ферум тут двохвалентний, бо феруму немає в таблиці валентностей. Цинк, бром два. В цинку стабільна валентність завжди два римськими. два. два помножити на один буде два, поділити на два, в брому буде валентність один. Отак визначається. Ес О три. В оксигену завжди валентність два. два помножити на три буде шість, шість поділити на один буде шість.
H два S. Гідрогену постійна валентність один. Ось валентність один. один помножити на два буде два, поділити на один буде два. Ось таким чином визначаються валентності. Спробуйте самостійно визначити валентності. Берилій, хлор два. Тобто поставити треба римські цифри. Хтось з цих двох вже наявний, вам потрібно просто поставити. Ен Аш три. С О два. Алюміній чотири С три. Магній С. П два О три. Ось така тема, ось таке домашнє завдання. Отже, що нам потрібно до домашнього завдання? Виконати ось таку вправу, знати таблицю валентностей, знати відрізняти хімічні елементи, ті, які ми вже з вами пройшли. Тобто в цих елементах вже не потрібно плутатись. Гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор не плутати з іншими хімічними елементами. Знати, що є речовини прості, є складні, в залежності від формул. Тобто, якщо один хімічний елемент – це проста, якщо два і більше – це складна речовина. Таблиця валентностей ось така, вона стабільна, завжди стабільні хімічні елементи, в них завжди стабільні валентності. Варіанти написання – це трошки менше місця займає просто в сторону такий запис. Ось таким чином виконуються вправи на валентність.